Такі гарні рюкзачки, такі гарні наплічники.
Кілька десятків шкільних рюкзаків чекали на своїх маленьких власників у будівлі Закарпатської обласної військової адміністрації. За підтримки угорського товариства імені Ракоці та за посередництва Генерального консульства Угорщини в Ужгороді цього разу 200 першокласниць і першокласників радіють новим наплічникам на початку навчального року. Цього року допомогу отримали діти, чиї батьки загинули або й досі служать на фронті.
Immár többedik alkalommal a háború kitörése óta, talán negyedik alkalommal sikerült ezúton is 200 iskolatáskát kiosztani a kárpátaljai ukrán gyerekek között.
Уже не перший раз нам вдалося передати більше 200 наплічників українським діткам тут на Закарпатті. Ця програма реалізувалася за ініціативи Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород та за підтримки угорського товариства імені Ракоці та у співпраці з Закарпатською ОВА.
Ez a Rákóczi Szövetség jóvoltából, önkormányzatos kezdeményezésére sikerült, és a megyei önkormányzattal van járva.
Підтримка буде надана тим дітям, чиї батьки воюють на передовій або вже втратили когось із батьків.
De nagyon jó helyre ment ezúttal is ez a 200 táska, 100 kislány és 100 kisfiú részére.
Наплічники отримали 100 хлопчиків та 100 дівчат. При врученні були тут і дітки, їх батьки військові, а також представники військових, які згодом передадуть наплічники іншим.
Itt voltak a gyerekek is, nagyon örültek, illetve itt vannak a katonaszülők és a katonaszervezetek, akik átvették az adományt.
З початку війни в Україні Угорщина надала гуманітарну допомогу на багато мільярдів форинтів.
Magyarország ugye a háború kitörése óta nagyon sok milliárd forintnyi humanitárius támogatást adott Ukrajna népének.
Крім цього, у літньому таборі товариства Ракоці в Угорщині і цього року мали можливість відпочити декілька сот дітей з України, як і останнього тижня, коли у місті Шаторалулгеї відпочиває 260 дітей з України.
Rákóczi Szövetség által működtetett Rákóczi táborban az idén is több ezer diák nyaralt, és most is, jelenleg is 260 diák van a sátoraljaújhelyi Rákóczi táborban.
Дітям дуже сподобалося, і ми плануємо продовжити забезпечення такої можливості і в майбутньому.
Nagyon jól érzik magukat, és ezt folytatni kívánjuk a jövőben is.
Директорка обласного департаменту освіти Мар'яна Марусинець подякувала угорським партнерам за допомогу, додавши, що угорська дипломатична установа та особисто генеральний консул Йожеф Бачкаї вже багато років підтримують українських дітей Закарпаття. За словами Мар'яни Марусинець, цього року під час передачі рюкзаків пріоритет надали дітям військовослужбовців.
Для нас всі подарунки для наших дітей – це є важливою подією, тому що це подарунки для дітей, і кожна дитина відчуває якийсь певний таке підтримку з боку і дорослих, а тим більше, якщо це дорослі наші партнери з Угорщини. Ми щороку отримуємо такі наплічники для дітей і дуже вдячні керівництву Генерального консульства пану Бочкої за те, що він піклується про наших українських дітей і щороку робить такі подарунки на 1 вересня. 1 вересня – це для дітей новий навчальний рік, і з новим навчальним роком вони розпочинають свою сторінку у навчальній діяльності. І з тим новим вони вступають і ще з таким новим подаруночком. Тому це є дуже важлива подія для дітей, а цього року в пріоритеті діти військових. В першу чергу, тому ми віддали перевагу дітям Національної гвардії, дітям ветеранського просту, ветеранам, всім тим, чиї діти заслуговують на цей подарунок, тому що їхні батьки боронять нашу Україну, захищають нас, захищають всіх від російського агресора. І дитина повинна відчути цю Допомогу відчути з боку дорослих про те, що вона не сама, її родина не сама, а вона має дуже багато тих, хто її підтримує. І саме ця підтримка надихає дітей і робить для них такі щасливі моменти.
Рюкзаки розподілять, зокрема, серед дітей військових 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади та Національної гвардії України. Також їх отримують підопічні обласного управління у справах ветеранів та ветеранських громадських організацій. Крім того, допомогу отримає й Закарпатський інклюзивний освітній центр, де також виховуються діти українських військових.